Смачна, зручна у приготуванні і відносно доступна риба – тилапія та пангасіус. Вони стали справжніми бестселерами і для супермаркетів, і ресторанів, і швидкого харчування. Але водночас саме ці види риби мають чи не найбільш сумнівну репутацію.
Саме так, бо в їх філе можуть ховатися токсини, антибіотики і бактерії. Чому тилапію називають рибою з брудної води, де її вирощують і чим годують? Ну і головне, так можна їсти цю рибу чи краще не ризикувати? Відповіді на ці запитання далі у сюжеті.
Тилапія і пангасіус – одні з найбрудніших риб у світі. Їх вирощують у Китаї та В'єтнамі, часто у водоймах, забруднених стічними водами. У таких умовах риба вбирає токсини, важкі метали і бактерії. В Україну вона потрапляє вже в замороженому вигляді, і її зовнішній вигляд нічого не скаже про якість, кажуть експерти.
Коли купувала пангасіус тиляпію для своїх дослідів, я відчувала такий легкий хлорний запах. Це говорить про те, що якоюсь речовиною антисептиком оброблялося дане філе риби. Це не обов'язково, це як один із елементів. Коли ви купуєте в магазині, ця риба виглядає прекрасно.
Щоб риба не хворіла у штучних водоймах, її систематично підготовують антибіотиками. Вони накопичуються у м'ясі, а потім і у нашому організмі. Тилапія і пангасіус вибагливі. Їм потрібна чиста вода, простір і стабільна температура не нижче 20 градусів. Аби досягти ринкової ваги у 400 грамів, йде майже 10 місяців. За 40-60 днів до збору антибіотики перестають давати, щоб комісія з поставки нічого не запідозрила і дозволила експорт риби. Втім, навіть така схема не є гарантією від отруєнь.
Нудота, блювота, слабкість, млявість, може бути металевий присмак у роті, і біль в животі, і пронос. І звісно, що людина повинна звернутися за допомогою до лікаря для того, щоб ми оцінили стан і при необхідності провели детоксикаційну терапію.
Але це ще не все. Надлишок омега-6 жирів у цих рибах не перевага, а загроза. Вони можуть провокувати запалення, підвищувати ризик серцево-судинних хвороб і навіть раку.
Вона запускає каскад всіх хронічних метаболічних процесів в організмі. Тобто це може бути цукровий діабет розвиватися, це може бути і атеросклероз формуватися, це може бути порушення когнитивної функції, тобто пам'ять, депресія, шкіра, нігті.
І попри це тилапія і пангасіус залишаються фаворитами у фастфуді, кулінаріях та дитячих стравах. А причиною – низька ціна. Кілограм філе в українських магазинах коштує в середньому 90 гривень. Тоді, коли за кіло форелі або лосося правлять до 2000 гривень.
Враховуючи, що ця риба вже приступає на прилавки у вигляді філе без кісточок, без ніжки, це набагато спрощує виробничий процес, тому вона є фаворитами. Страви з тилапії будуть, я думаю, на відсотків 30-40 дешевші, ніж страви з білою рибою, такою як дорадо, сібас або лосось.
Тож експерти радять від такої риби краще відмовлятись, навіть якщо вона виловлена в дикій природі, адже харчується рештками інших риб та органічними відходами. Це така її природна особливість. Проте кухарі більш лояльні кажуть, зрідка невеликими порціями і за правильної обробки можна і поласувати, шкоди не буде.
Таку рибу потрібно готувати при температурі не менше 180 градусів, якщо запікаєш, і обов'язково до повної готовності. Це 20-30 хвилин. Про 100% готовність риби свідчить плотність м'яса. М'ясо прозоре, коли воно сире, коли воно повністю готове, воно стає вже чітко біле або чітко рожеве.
У магазині не соромтеся просити сертифікати якості, звідки риба, як годували, де вирощували, терміни. Бо інколи красива рожева тилапія – це не свіже м'ясо, а результат ін'єкцій, кажуть експерти.
То ви бачите замучений хек, який має таку жовтий там консистенцію непривабливу, покручений може бути. І бачите прекрасну рожеву тиляпію, яка насправді така, тому що філе ін'єктували розчинами, і вони тримають вологу, колір, і вона видається дуже привабливою.
У підсумку вибір за вами, але фахівці радять, надавайте перевагу вітчизняній свіжій або охолодженій рибі. Короп, карась, оселедець багаті на вітаміни, корисні жири, покращують зір, шкіру, метаболізм і зміцнюють кістки.